Відомий боксерський промоутер, голова організації Топ Ранк Боб Арум висловився про майбутнє Ломи. Всі зараз чекають висновок медиків щодо здоров'я Ломи. Коли буде результат, тоді ми все оприлюднимо. Зараз все залежить не від бажання самого Василя повернутися на ринг, а від висновків медиків щодо його проблем зі спиною. Знаєте, які зараз важкі проблеми в Ломи? У нього їх багато, і повірте мені, вони аж ніяк не зв'язані з його бажанням боксувати, сказав Арум. Також Боб Арум висловився про сучасний суперважкий дивізіон у боксі та пригадав українського боксера Олександра Усика. Суперважкий дивізіон зараз сильний, тому що крім Усика всі інші боксери зазнали поразок, але вони повернулися. Особливо Паркера. На ньому ставили хрест, але подивіться, де він зараз. Він є топовим претендентом на чемпіонський пояс. Те саме можна сказати і про Дюбуа. Зараз всі говорять про його бій з Усиком. Зараз дуже цікаво за всім спостерігати, сказав Арум. Олександр Усик відповів на питання про те, яка є його головна мета в житті. Моя головна мета – врятуватися, врятувати свою душу. Це першочергова мета мого життя. Моє велике бажання – це велике процвітання моєї країни, щоб люди приїжджали до нас і втрачали дар мови. Я хочу, щоб у нас була розвинена країна з податками, системою судів, поліцією, навчанням та лікуванням. Я хочу, щоб наші люди відчули, що таке справжнє життя, а не існування. Чемпіон світу за версією І Б Ф Даніель Дюбуа хоче провести бій з об'єднаним чемпіоном хевівейту Олександром Усиком за звання абсолютного чемпіона. Однозначно реванш з Усиком у пріоритеті. Бій має відбутися у липні. Цього я хочу. Зараз йдуть перемовини між двома командами. Я готовий. Коли мені подзвонять і скажуть, хто буде моїм наступним суперником, тоді я влаштую справжнє пекло йому. Мій реванш з Усиком на Вемблі буде схожий на бій з Джошуа, але це буде більш масштабний поєдинок. Бій з Усиком за всі титули увійде в історії. Легендарний британський боксер Леннокс Льюіс висловився про спадщину Олександра Усика і те, яке місце Усик займає в списку найвидатніших супертяжів сучасності. На мою думку, ми з Усиком перебуваємо в одній кімнаті. Відомий американський боксер Рой Джонс пригадав перший бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Рой вважає, що скандальний удар Дюбуа був завданий у межах правил і вказав на помилку рефері того поєдинку. Я не думаю, що удар був нижче пояса. Я вважаю, це був класний і легальний удар, сказав Джонс. Колишній абсолютний чемпіон світу у хевівейті Рідік Боу розповів, чим би закінчився бій відомих супертяжів Олександра Усика та Евандера Холіфілда.
Немає жодного порівняння. Евандер Холіфілд переміг би. Евандер дістане тебе будь-чим, можливо, лівим хуком. Він нокаутував би його. Я був вражений лівим хуком, яким Холіфілд колись відправив мене в нокаут. Легендарний американський боксер Майк Тайсон прокоментував чемпіонський бій між Джервонтою Девісом та Ламонтом Роучем. Майк вказав на помилку рефері у дев'ятому раунді, який не зарахував Девісу нокдаун після того, як Джервонта став на коліно. Так, треба було зараховувати нокдаун і знімати очко з Девіса. Незалежно від того, що потрапило в його очі, він став на коліно, рефері мав зняти очко. Як таке можливо? Це вимагають правила, сказав Тайсон. Відомий британський промоутер Едді Хірн назвав найбільше ім'я в сучасному боксі. Хірн виділив колишнього чемпіона світу Ентоні Джошуа. Джошуа – це найбільше ім'я в боксі на даний момент, оскільки Ф'юрі пішов на пенсію. Джошуа зараз активно б'ється. Він зараз в очікуванні наступного виклику. Ми чекаємо дзвінка, і коли Ентоні буде готовий, він ухвалить остаточне рішення, сказав Хірн. Також Едді Хірн висловився про можливий бій між британцями Даніелем Дюбуа та Дереком Чісорою. Дерек вже двічі бився за титул чемпіона світу. Дюбуа – це поганий суперник для нього. Це не той бій, який я хочу бачити. Але якщо Чісора заслужив на такий бій, то хіба це його вина? Вся річ у стилі. Є боксери, які добре підходять для Дерека, а є ті, які ні. Дюбуа йому погано підходить, але це не скасовує той факт, що Дерек – це легенда. Дмитро Бівол більше не є абсолютним чемпіоном світу. За інформацією The Ring, Бівол звільнив чемпіонський титул від світової В Б С, адже не зміг виконати свої зобов'язання перед організацією і провести бій проти обов'язкового претендента, американця Девіда Бенавідеса. Таким чином, Світова боксерська рада підняла Бенавідеса з тимчасового чемпіона світу до повноцінного чемпіона В Б С. Пріоритетом для Бівола є організація третього бою з чеченцем Артуром Бетербієвим. Шакур Стівенсон назвав найбільший бій в історії боксу, який скоро може відбутися. Я думаю, що я і Джервонта влаштуємо найбільший бій у цьому спорті. Продажі трансляцій будуть просто космічні. Запам'ятайте мої слова, сказав Шакур. Теренс Кроуфорд поділився думками про колишнього чемпіона світу у восьми вагових категоріях Менні Пак'яо. Йому немає місця в моєму списку найкращих бійців. І на те є причина. Так, Менні – це один із найталановитіших бійців свого покоління. Якщо говорити лише про досягнення, то він зробив те, чого не зміг ніхто. Але я не відчуваю, що він досяг усього цього тільки своїми силами. Перед поєдинком із Флойдом Мейвезером Пак'яо не хотів здавати кров для допінг-проби. Флойд наполягав на цьому. А він не хотів.
А коли нарешті погодився, то з того часу в нього більше не було жодної дострокової перемоги. Це знають усі. Міць – це останнє, що йде у бійця з віком. Він втрачає швидкість, атлетизм, але потужність залишається. Погляньте хоча б на Джорджа Формана.